Напевно, саміт для мене був дуже-дуже важливий всій цій майданівській історії, тому що ми приїхали, і вже було багато українських політиків, був Арбузов, який ходив і розповідав, що все одно якась там угода буде підписана, наші європейські наміри там залишаються. І весь день він відверто, ну, потім як з'ясувалося, він просто або не володів повністю інформацією, або відверто брехав. І всі очікували приїзду Януковича. І коли приїхав Янукович і почалися проводитися ці зустрічі з європейськими лідерами, ми не знали, що особливо там відбувається, але по їх обличчях було видно, що нічого хорошого не відбувається. Всі європейські лідери поверталися з цієї зустрічі дуже засмучені і не давали жодних коментарів, не хотіли спілкуватися з пресою. Знову-таки був Арбузов, який говорив, що ні, завтра щось буде там, щось таке буде підписано. І ми там прочергували. Чому я так це детально розповідаю, теж скажу. Ми там прочергували буквально до 3-ї ночі, здається, або 4-ї, тому що нам здавалося, що відбуваються десь ще в готелі, відбуваються перемовини, ще йде якийсь діалог між європейськими лідерами і Януковичем, і що там до ранку вони можуть до чогось там домовитися. Більшість там, багато європейських політиків просто сиділи в барі цього готелю і пили пиво, і здавалося, що це так як з горя ж <laughs> нібито від безвихіді. В цей вечір з Януковичем всі якось намагались розмовляти, ще там якось переконувати. В день оголошення рішення, ну, не рішення, про Україну просто взагалі не згадали на цьому саміті у підсумку. Політики вже вони європейські, вони не церемонились, і вони з Януковичем дуже так його ігнорували. І це було настільки видно, ця атмосфера. Я навіть написала в Твіттері, в Фейсбуці, що теж дуже розійшлося, що з Януковичем ніхто не розмовляє, крім його перекладача. І ось мені здалося, що Янукович така людина, яка не любить, щоб його принижували, а це було саме приниження. І мені тоді вперше стало страшно, що щось може відбутися, тому що Майдан в Києві вже стояв. І ми лягли спати десь там, я не пам'ятаю, пізно ввечері, і зранку прокинулась, і мене розбудила Катя Горчинська, яка на той момент була заступником головного редактора «Київпоста», і повідомила мені про те, що студентів розігнали Майдан і побили студентів. І ну, одразу ми полізли в інтернет, і от тоді у мене було абсолютне відчуття, що ми повертаємося, ми в цей день поверталися в Україну, що ми повертаємося зовсім в іншу країну, і що Тобто, що воно буде, що люди цього не пробачать і що воно буде йти по наростаючій.